Понад шість годин лідери країн Є С обговорювали у Брюсселі, як вирішити міграційну кризу, що охопила Європу. Щоб зупинити наплив біженців, Євросоюз з одного боку збільшить допомогу Лівану, Йорданії, Туреччині, де проживають мільйони сирійців, та надасть один мільярд євро міжнародним організаціям, які підтримують біженців. А з іншого боку, Є С зміцнить контроль на своїх зовнішніх кордонах.
It is clear that the greatest tide of refugees and migrants is yet to Therefore, we need to correct the policy of open doors and windows.
Цілком очевидно, що найбільша хвиля біженців ще попереду, тому ми повинні переглянути політику відкритих дверей. Тепер ми маємо зосередитися на захисті наших зовнішніх кордонів і на наданні допомоги біженцям в країнах-сусідах.
Now the focus should be on the proper protection of our external borders and on
Для біженців, які вже перебувають в Є С, створять додаткові центри прийому в Греції, Італії і, можливо, в Болгарії. Там їх реєструватимуть та збиратимуть відбитки пальців. Тих, кому дійсно потрібен притулок, розподілять у країнах Є С, інших відправлять на батьківщину. Однак, на думку експертів, перегляд політики відкритих дверей тільки погіршить становище біженців.
The flow is continuing.
Наплив триває, тому чим складнішим буде шлях біженців, тим більше вони страждатимуть, буде більше смертей, процвітатиме контрабанда і торгівля людьми.
So the, the more it is made difficult for them, the more they will be suffering. There will be more deaths, there will be more smuggling, and there will be more human trafficking.
І біженці будуть продовжувати пересуватися, тому міжнародне співтовариство повинно ретельно розглянути це питання і знайти краще рішення.
And people will continue to move. So the world international community, they really have to see this from every angle and see how best they can solve it.
Один з варіантів вирішення проблеми біженців запропонувала канцлерка Німеччини Ангела Меркель. Вона закликала боротися не лише з наслідками, а й з причинами проблеми, тобто вирішити сирійський конфлікт. Для цього канцлерка готова навіть залучити до переговорів президента Сирії Башара Асада.
Ja, es muss mit vielen Akteuren gesprochen werden.
Ми повинні говорити з ключовими гравцями, до них належить Асад та інші, а також не лише США і Росія, а й важливі регіональні партнери.
Dazu gehört auch Assad, dazu gehören andere, dazu gehören vor allen Dingen äh, nicht nur die Vereinigten Staaten und Russland, sondern äh, eben auch regionale wichtige Partner.
Це, наприклад, Іран і Саудівська Аравія. Ми, як країни, які не належать до регіону, не зможемо самі вирішити це питання.
Dazu gehört der Iran, dazu gehören andere Sunni, äh, dazu gehören sunnitische Länder, wie zum Beispiel auch Saudi-Arabien.
У нас багато різних викликів, наприклад, боротьба з терористичним угрупованням «Ісламська держава».
Das heißt, wir werden sozusagen von außen
Заява Меркель може свідчити про зміну політики Заходу щодо сирійського президента. Можливими переговори з Асадом вже вважає і Вашингтон, але за умови, що сирійський президент піде з посади, принаймні незабаром.